Коли ти бережеш залізний спокій, в супір загальній паніці клятбі, коли наперекір холі жорстокі, ніж невірів, ти віриш сам собі. Коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехоном, ошуканий не піддаєшся злому, і власним не хизуєшся добром. Коли тебе не порабують, мрії, Корми гуду, твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії, облуда щастя, машкара не коли ти годен правди пильнувати, за якою вже зискують махлярі, Розбити витвір, знову доробляти, Хоча начиння геть уже старі, коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби замить. Проциндрити без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить. Коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій, коли триматися немає сили, і тільки воля владно каже стій, коли в юрбі шляхетності не губиш і, бувши з королями, простоти, коли ні враг, ні друг. Котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти. Коли ти знаєш ціну що хвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен: ти єси людина і землю всю своєю назавеш.